Відтворити станіславський феномен в новому часі. Про перспективи культурного розвитку Івано-Франківська дискутували представники влади, культурно-мистецької еліти та громадські активісти за круглим столом. Зустріч ініціював Інститут розвитку міста «Новий Івано-Франківськ», створений народним депутатом Олександром Шевченком.
Ми співпрацюємо і з Інститутом мистецтв, культури і мистецтв нашим Прикарпатського національного університету. Тобто це буде така, ну, ну, псевдонаукова, скажімо, програма, але та програма, яка не просто буде написана для того, щоб створити ще одну програму, бо програм є багато. А ця програма, ми сподіваємося, буде витребувана міською владою і буде якимось чином реалізовуватися в майбутньому.
Тут кажуть, поряд з глобальними питаннями міста варто виробити єдину стратегію подальшого культурного становлення колишнього Станіславова, який міг би стати унікальним осередком богемних імпрез на теренах України.
Мусимо якби тепер чекати якогось покоління, яке би, в якому були би не лише митці, скажімо так, і не лише культурні транслятори, а були би і бізнесмени, і адміністратори, і політичні лідери, і громадські активісти. Тобто місто потребує комплексної команди, яка би, ну, так умовно кажучи, перекрила би цілу низку проблем.
Хотілося б, щоб ця мета, щоб ця мета стосувалася відповідно нашого міста. Щоб вона не просто існувала як об'єкт, допустимо, візуальний або тематичний, щоб вона мала практичне застосування.
Учасники круглого столу переконані, поняття культури нині не варто зводити лише до філософських теорем та поведінкових норм. Помилково асоціювати її також з мистецькою діяльністю окремих людей. Кажуть, це явище значно ширше. Відтак культурний розвиток міста нині можливий лише за умови об'єднання його мешканців заради єдиної мети. В Інституті розвитку міста кажуть, така зустріч проводиться вперше. За її підсумками організатори заходу ініціюють написання нової програми «Стратегія культурного розвитку Івано-Франківська». Віра Лучин, Андрій Українець. Новини на вежі.